Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні 7 грудня 2025 року. І я до вас знову з своїм меню на день. Якось під одним із таких моїх відео був коментар: ви що? Що ви показуєте? Та такого не можна вживати діабетикам. А що ж все-таки можна вживати діабетикам? Але спочатку зупинимось на тому, чого категорично не можна нам вживати. На першому місці це, звісно ж, цукор і всі страви, в які входить цукор. А також туди ж до цукру відноситься мед і фруктоза. Звертали увагу в магазині на поличку для діабетиків? Там дуже багато різних смаколиків для діабетиків, але вони на фруктозі. А фруктозу нам не можна, тому то страви не для діабетиків, вони для нас заборонені. А ще біле пшеничне борошно, то не наше. Знаю, що дехто з діабетиків взагалі нічого не вживає там, де є пшениця. Ні цільнозернове пшеничне борошно, ні булгур, ні пшенична крупа. Я вживаю таке борошно і ці крупи. Ви ж самі повинні зробити вибір для себе, підходить вам це чи ні, бо ми всі індивідуальні. А ще таке питання, що робити з відвареною морквою і буряком? Одні кажуть, ні в якому разі діабетикам цього не можна. Але інші лікарі кажуть, що можна. Не багато, не часто, але буряк варений і моркву можна вживати. І особливо, якщо вони в поєднанні з іншими овочами, наприклад, в салатах, вінегретах, овочевому супі чи борщі. А от корінь селери і пастернака нам можна їсти, але багато хто їх не любить. Тож старайтеся потроху вводити їх в свій раціон, щоб звикнути до них. З додаванням цих корнеплодів можна готувати смачні овочеві рагу, а також додавати в супи, борщі, і навіть можна шматочок відрізати і так сирим з'їсти, або натерти у якийсь салат. Теж буде корисно і смачно. Літом ми більше вживали різних овочів в сирому стані. Заквашуємо капусту самі, щоб цукру там не було. Також капусту тушкуємо з різними овочами, з додаванням м'яса чи без нього. У мене на каналі теж є багато страв із капустою, тож можете подивитись. І зранку, і в обід діабетикам краще вживати овочі, тушковані, відварені, запечені із м'ясом, чи з рибою, чи з яйцями. Ще додати зелені і можна також додати 2-3 столові ложки будь-якої каші, яка нам не заборонена. А от вечеря ваша повинна бути з овочами і з білком, без додавання каші. Якщо звикли їсти ввечері суп, то нехай там не буде ні картоплі, ні якоїсь крупи. Так буде корисніше для нас. А як бути з цибулею? Вона дуже солодка. Можна нам її чи ні? Звісно ж, можна. Особливо для діабетиків корисна червона цибуля, якщо сира. Чула, що діабетикам дуже корисно звичайну цибулю запікати в духовці, а потім половинку цибулі з'їдати наче серце вранці за півгодини до їжі. Думала якось зробити на собі цей експеримент, але все ніяк не зберуся. Часник ми також вживаємо, додаємо до різних страв, а також вранці, якщо не йдете на роботу і не боїтеся, що від вас буде неприємний запах, можна з'їсти часник із декількома шматочками сала сирого. І сало нам можна їсти, і вершкове масло, особливо зранку і невеликими порціями. Добре, якщо ви наморозили овочів і у вас є запас на зиму. Якщо ж нема, можна купити готові, заморожені вже в магазині. Але дивіться, щоб там не було кукурудзи, бо вона нам зовсім не підходить. А от бобові нам корисно їсти і потрібно. Це і горох, і сочевиця, і квасоля, і нут, і соя. Тож скільки різноманітних, смачних, корисних страв можна з усього цього приготувати і не відчувати якусь свою ущербність. А ще ж не забуваємо й про зелень, додаємо обов'язково до всіх страв побільше зелені. Зараз не проблема купити зелені навіть зимою, а можна з осені заморозити або із зеленню приготувати якісь соуси і потім зимою користуватися цим. Всю цю інформацію я збирала в інтернеті, потім перевіряла на собі, тож і вам рекомендую також поступати. А ще, на мій погляд, те, що ми готуємо, щоб було для нас смачне, не обов'язково приготувати щось корисне. А якщо ми його не любимо, яка ж користь нам від того? І, звісно ж, якщо нам це не заборонено за станом здоров'я. Часто в своїх стравах я використовую одні ж і ті якісь продукти, але щось до них кожного разу додаю інше, і в мене виходить інша страва.
Отак і цього разу це мій сніданок. На сніданок я взяла тушковані овочі, які в мене там стоять в холодильнику. Я їх дістала, розігріла, додала яйце, підсмажила, протушкувала разом з овочами. А ще в мене було 2 сирники, теж додала до них сметани, джему, який я зварила на цукрозаміннику, і чашечка чаю. Такий сніданок я готую тоді, коли в мене мало часу зранку, або не хочеться щось готувати. А що ж у мене на обід? Ви здивуєтесь, але у мене ота каша, яку я готувала, пшоняна із капустою, із шматочками курочки, у мене сьогодні стала капусняком. Тієї каші я приготувала таку чималу кастрюльку. Вона в мене стоїть в холодильнику, дістала її, і був у мене ще смачний індичий бульйон. Додала його до тієї каші, перемішала, нагріла все. І отака смакота. І хто тепер може сказати, що одне ж і те кожного дня їмо? Ні, страва інша. Люблю такі страви, я їх називаю страва-трансформер. Ще вичитала, що діабетикам ввечері не можна вживати кисломолочні продукти, тому їм кисломолочний сир із ложечкою джему, а також мандаринка і чай. І кисломолочний сир, і твердий сир якісний нам можна вживати, а от свіже молоко не бажано. Краще його сквасити, можна додати ложечку кефіру магазинного або йогурту без наповнювача, або просто поставити в тепле місце, молоко саме скисне. Таке молоко ми можемо вживати, і навіть чула, що ввечері його можна пити. На вечерю в мене тушковані овочі з додаванням зелені, а також 2 шматочки варених легенів. Ніяких каш, ні хліба я до цього не додаю ввечері. Ще півчашечки чаю. Отакі сьогодні в мене були прості ліниві страви. Ліниві тому, що вже використовую ті заготовки, які в мене є в холодильнику. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви дослухали і додивилися це відео до кінця. Мені буде дуже приємно, якщо мої поради, підказки стануть вам в нагоді. Дивіться мої відео, лишайте свої коментарі, мені дуже приємно їх читати. А також ставте вподобайки. І якщо ще не підписалися на мій канал, зробіть, будь ласка, це зараз. Мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі, ви і ваші рідні і близькі.